Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер партії «Європейська Солідарність». І ми зупинилися якраз на національній єдності, на ідеї уряду національної єдності. До речі, я про цей уряд національної єдності з дві тисячі двадцять другого року говорю, і щось якось я вже втомився.
Забудьте.
Я нічому не забуду, я не буду говорити до кінця війни. Я не забуду, та буду.
Будете? Я можу до вас з порадою звернутися, безумовно, ви підете ні.
Зверніться, будь ласка, там.
Час для уряду національної єдності закінчився на початку, в лютому двадцять четвертого року.
Чому саме тоді?
А, тому що кардинально змінилася ситуація на фронті, коли просто єдності вже не врятуєш. А зараз мова йдеться про уряд національного порятунку, тому що країна потребує рішучих і ефективних дій для порятунку. І в цих умовах є ціла низка позицій, які не тільки ті, що я перерахував, які уряд має навчитися приймати непопулярні рішення. Наприклад, рішення про мобілізацію.
А уряд національного порятунку це не те ж саме, що уряд національної?
Ні. Ні. Тому що там, наприклад, не буде пана Бойка, або то пана Мамки, або О Пе Зе Же, або це.
А які в уряді національної єдності мали б не бути?
А у нас на сьогоднішній день казали, що це має бути всі фракції парламенту.
Ні, я вважав всі проукраїнські сили.
Значить, це уряд національного порятунку. І коли ми говоримо про мобілізацію, то президент має взяти на себе ініціативу, включити туди демобілізацію, включити туди захисти воїна, включити туди право на локацію, на заборонити наступ і визначити позицію, яка змінить мотивацію. Бо візьміть статистику і подивіться, скільки у нас зараз СЗЧшників. Десятки тисяч. Навіщо ми бусифіцируємо людей, які приїжджають в бригади і становляться на лижі? І в цих умовах ми маємо визнати, що ця ідея дискредитована, неефективна. І використовуючи цю позицію, в окремих бригадах, я кажу, тисяча СЗЧшників. Що робити комбригу? В нього значиться, і воїнів немає, йому нема ким воювати. Ну, таких е, речей у нас багато, і я думаю, що е, в чому відмінність буде уряд національного порятунку? Уряд національного порятунку перестане вставати в шпунт перед цидулками Єрмака, Шмигалю, вирішить це та і це та питання. І коаліція національного порятунку в парламенті перестане стояти в позі чого ізволіті для того, щоб виконувати некомпетентні доручення.
Тобто ви хочете повернення до конституційного порядку управління країною. Це навіть не уряд національного порятунку, це просто повернення до конституційного управління країною.
Назвіть це так.
Це сама партія «Слуга народу» могла б такий уряд без вас сформувати, я вибачаюся, якщо б була політична воля.
Ми не рвемося. Але політичну волю свою ми демонструємо. Ми кажемо, що зараз не час для рейтингів. Забудьте про них. Боротьба за рейтинги зараз – це злочин. І тому офіційна позиція нашої політичної сили. Той, хто говорить про рейтинги – злочинець. Той, хто говорить про вибори – злочинець.